У Вознесенівському районному суді Запоріжжя збирається натовп. Тут за півгодини має розпочатись розгляд справи над виконувачем обов'язків директора міського департаменту освіти Віталієм Лисенком. Посадовця обвинувачують в розтраті 8 мільйонів 600 тисяч гривень бюджетних коштів на закупівлі та встановленні систем безперебійного живлення для закладів освіти. На початку судового засідання прокурор зазначає, Лисенко укладав договори з підрядниками за завищеними цінами і просить йому обрати запобіжний захід тримання під вартою.
В ході досудового розслідування зазначеного кримінального провадження виникла необхідність у застосуванні запобіжного заходу відносно підозрюваного у вигляді тримання під вартою. Сторона обвинувачення вважає за можливим визначити останньому заставу як альтернативного запобіжного заходу у розмірі 8 мільйонів 655 тисяч 610 гривень 43 копійки.
Натомість адвокат Віталія Лисенка Павло Гончаренко каже, прокуратура не має достатньої кількості доказів щодо провини посадовця і не провела належну експертизу.
Сторона обвинувачення робить власні розрахунки без проведення обов'язкової економічної експертизи, яка має визначити якраз оцю суму завданих збитків. Ні я, як адвокат мого клієнта, ні прокурор, як сторона обвинувачення, навіть слідчий суддя не є експертами у цій сфері. В нашому конкретному випадку будь-які докази прокурором щодо наявності умислу пана Віталія не долучає, оскільки їх не існує.
Адвокат просить суд відпустити його підзахисного під власне зобов'язання та присудити поручителя. Кандидатури було одразу три: правозахисник та військовослужбовець Масі Наєм, голова Хортицької районної адміністрації Сергій Ільченко та депутат міськради Аркадій Демченко.
Впевнений в тому, що Віталій Володимирович буде виконувати всі рішення суду, всі необхідні дії, які потребує закон.
Засідання триває понад 4 години і врешті суддя зачитує рішення.
Застосувати до підозрюваного Лисенка Віталія Володимировича запобіжний захід у вигляді домашнього арешту шляхом заборони залишати житло у період з 22 години 00 хвилин до 06 години 00 хвилин наступного дня з 21 серпня 2025 року по 19 жовтня 2025 року включно.
Рішення суду Віталій Лисенко прокоментував так.
Ви чули рішення суду? Будемо виконувати рішення суду. Я ніяким чином не збираюся ані створювати якісь питання додаткові до суду, ані суперечити ходу справи. Повністю повна підтримка діям суду, повна співпраця з органами досудового слідства.
На наступному засіданні буде розглядатись питання відсторонення Лисенка від виконання посадових обов'язків, повідомив суддя Віталій Макаров. Заплановане воно на 22 серпня. Карина Галунова, Геннадій Корчененко, Суспільне новини, з Запоріжжя.